двадцять шостого вересня погоду в Україні визначатиме циклон Стефанія, через що вона знову стане контрастною. На Полтавщині переважно хмарно. У денний та вечірній час ймовірний слабкий дощ. Максимальна температура повітря плюс двадцять два градуси, мінімальна плюс дев'ять. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протягом усього дня небо вкриватимуть хмари. Без опадів. Вночі температура опуститься до плюс одинадцяти. Світлої пори доби підвищиться до плюс двадцяти одного градуса. Найтепліше двадцять шосте вересня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року – плюс двадцять вісім градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – мінус один. Доброго ранку понеділка. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.